Будемо застеляти це все бумагою, тому що тут буде гіпсокартон, його будуть різати, ми будемо переносити його на другий поверх, тому ось тут ще потрібно застелити. Там вже застелила, тут теж ще тут таку доріжку зробити. Ось це бумага. Я ось думаю, як його краще з цього угла чи ось так, щоб було краще. Напевно, я ось так його зроблю. Звідси. Ось так, щоб не вирізати. А потім тут ще маленький шматочок. Тому зараз ми це все зробимо. Поки Антоша прийде з роботи, так я все зроблю. З однієї роботи на іншу прийде роботу. Тому зараз застелимо.
Надо нож.
А ти пізно сьогодні. 10 вечора.
Да, там неудобное помещение, мало места, негде развернуться.
Антош. Ну.
А, так, ну что?
Антош.
А. Вот, да. Что это? Сейчас посмотрим, что мы тут прислали.
Я тебе не дочекалась і поїла суп. Бесплатная бумага.
Нет.
Що?
Клей. Не влезет в мой пистолет. Надо пистолет под него взять. Вот так вот в онлайне заказываешь, и там... Тут в Китае тебе меньше приходит, а мне вот больше пришло. И мне столько не надо.
Ого, сколько клея. Офигеть.
Не знаю, что ли вернуть его, взять другой. Не знаю.
Liquid nails.
Так можна зробити возврат в самому магазині, да?
Да. Ну да, не знаю. Либо пистолет под него купить, либо не знаю. В принципе, сами можно было бы купить такой пистолет, если собирается дальше заниматься строительством, он пригодится.
Ну, коробку не викидай, постав там.
Ага.
Вдруг захочеш вернуть. Капець, який великий клей. А для чого цей клей?
Ну,
Ну, для чего его используешь?
в основном для сабфлора, для основы пола, чтобы фанеру там проклеивать. Ступеньки я буду делать, он тоже нужен будет.
Понятно.
Ну, блин, с таких я себе знал, я бы взял две. Я же думал, они будут маленькие, короче, обычные. У меня пистолет такого нету.
Так она и стоит, наверное, как за две одна.
Не знаю. Может, кстати, они и типа у них не было, они могли больше положить. Черт его знает.
Ой, ладно.
Ну, блин, такое. Серьезный размер. Не детский.
Дівчата, хочу вам порадити одну сиворотку для обличчя. Корейська косметика. На ніч. В кого є проблеми зі шкірою, тут 4%. Дівчата, хочу вам порекомендувати одну бюджетну корейську сиворотку для обличчя. Купую вже другий раз. Це саліцилова кислота 4%. На ніч, в кого є висипання. Тому рекомендую. Вона звужує пори, що затягнути не можу. Ось така. Потрібно кожного дня, але я буває забуваю. От зараз прийняв душ. Це у мене такий на ніч, можна сказати, ритуал. Ось ця та кремчик для обличчя зафіксувати. Це така тревел-версія невеличка. До нього також йшла в наборі тонер. Такий тонер, чи що це? Да, тонер. Зараз я буду користуватись тонером, сиворотка, кремчик. А далі, що там у мене ще? Ще під очі, але я щось знайти не можу. А ось. Вже закінчується. Це теж корейська косметика. Закінчується крем під очі. Це у мене ще буде такий вечірній Ритуал. Це було просто якийсь повний капець. Я миюся в душі і зубною щіткою. Просто свою верхню губу, де в мене герпес, я зацеплюю. Це було так боляче, що ж капець. Просто реально капець. Це в мене вискочив герпес, тому що новий клімат. І тому так моя шкіра, я не знаю, може, імунітет сів. Я захворіла, хто його знає. У мене одразу мої губки висипає. На сьогодні також манікюрчик зробила, тільки праву руку, ліву, точніше ліву зробила, праву вже завтра дороблю. Тому що спать хочеться. Уже так пізно, вже почти час, а я ще не сплю. Ми взагалі пізно лягаємо спати, а вранці прокинутись в 8 ранку нереально, просто очі зліпаються. Тому на добраніч, до завтра. Підписуйтесь, ставте лайк, пишіть щось в коментах, щось цікаве. Так, я не договорила. Всім дякую за підписку, хто підписується. Тут буде дуже цікаво. Ми пара, яка живе в США, працюємо, робимо ремонти. Тому підписуйтесь, буде цікаво, як ми облаштовуємо наш дім, як ми робимо комусь ремонт, будні, розпаковки, кулінарія, UGC. Тому буде багато цікавого, як я вчу мову, як я здаю на права. <laughs> Блін, сама кажу і думаю, сідай і вчи. Тому адаптація, ну, коротше, життя. Наше життя, плани. Підписуйтесь, будемо дуже раді вам. Задавайте питання. Тому я надіюсь, що все буде добре. І в майбутньому нас буде багато. Я б це дуже сильно хотіла. Тому наш влог українців в США. Тому всім до завтра.